Зібрала насіння з раннього помідора ляну. Можна залити водичку, щоб воно перебродило, а потім помити та й все. А можна так залишити, зараз марлечкою накрию. Хто це тут лежить, вмирає, а? Хто це лежить? То на сонечко, то сонечко, бідний котик. Так, я ляну насіння зібрала. Помила, перебродила, ну до того дрібне насіннячко таке ось. Я на сонці не сушу, так в тінючку його. Усіх вітаю. Телефонує мама і бігом кричить: відкривай фірточку, я поспішаю, консервую цвітну капусту, мені потрібна гірка перчина. Отак от. І моя гірка перчинка понадобилась. Он вона.
Не вирвала.
Ні, не вирвала. Тобі вирвати, да?
Та я воду поставила,
Бо я ж не знаю, скільки тобі, яку, думаю, вже вибереш, яка тобі сподобається.
У мене цвітна капуста, привіт.
Привіт.
Цвітна капуста, написано у літрову баночку. Лавровий листик, гвоздичка і кусочок написано, кусочок гіркого перця.
Ага.
Ну, капельку, ну дві вирву. Скільки там, 6 баночок буде.
Та рви, скільки потрібно, там перцю ж Ні, та ну да, ну.
Так на що ж він мені пов'яне? Борщ зварила, в центр з'їздила. Ой, зараз капусту закрию, а потім ще помідор.
Як завжди. Угу.
І постільки його ложить.
Ма, я думаю, дуже гіркий, бо воно як вогник. Оці тоненькі кучеряві, вони скажені, тому не...
Щоб не переборщить.
Да, бо капусту тоді не в'їсте, особливо
По грамочку може одного
з їхнім шлунком.
Ой, який красивий, боже.
Красиво. Я в баночку законсервую, потім вам до борща дам.
Хватить одну. Ну, давай один зірву, може, я з борщом їсти.
Звісно, вирви і не один.
Може, та на що ж я тут?
Ілі свіженький потім, да. Якщо сподобається, принесу ще.
Один на борщ. Ой, ой, побіжу.
Та не спіши так, бо вспіє ще, не дай Бог.
Та вода закипає, а там же вже солі кислота проварити треба.
Не дай Бог ще вспіє, да? <laughs> Отак поспішає. Ну, а ми зараз працюватимемо також з друзями. На городі вже буду прибирати і помідори, і ляну, і там повисихало бадилля, й огірки, та й квасолю обрізати. Зараз усе буде.
Ото перець мене ратунда, де всередині все чорне, і він, зараза, зелений оцей гусениця, спить, скручений отак.
Підпортив. Спить, скручено.
От зараза.
Це в мене,
Так перець, він всередині його не вичистиш.
говорить мама, червоний перчик підпортив.
Караул.
Один розрізала нормальний ратунду червону.
А він же зелений, красивий, здоровий. Не дай Бог.
Гусениця?
Ну, зеленого нема, у зеленому нема, в красному. Я її витягла і думаю, у відро воду вкинула ж у мусорне.
Та... Угу.
Думаю, вона ще вилізе. <laughs> Так я її винесла, вилила аж на двір.
Ага.
Вилізе ще так, як Люба, двоюрідна сестра казала. Прийшла з городу, балака зі мною, от гад, лізе по нозі.
Гусениця ж ця зелена.
Гусениця. А я сміття виставила мішки, забрали, бачиш, сьогодні.
Забрали сьогодні ще четвер.
Ага, ну давай, удачі.
Давай, побіжу, бо вода закипить.
Гаразд. Так, Масюлік, ти запізнилася. Бігла, мабуть, з самого городу, да? Все, пішла. Да, нема. Так, ну ходімте, мої хороші. Зараз я переодягнусь, заходь, бо мама мене так не встигла зайти до хати, телефонує таточко. Говорить, я знаю, що в тебе там печиво залишилося трошки. А, фірточку я відкрила, залишила відкритою. То він говорить, я до тебе йду. Ну, він тільки вийшов. Говорить, у нас вдома закінчилося печиво, дуже хочу солодко, просто вмираю, я йду до тебе на чайок. Ти зайнята чи ні? А він, бува, приходить, я то на городі пораюся, знімаю, то ще щось. Говорю, дома чекаю на чайок, є печиво, все є. Говорить, я на 2 хвилини чаю поп'ю і мені треба назад. Ой, ви наші красунечки <laughs> розцвітають, які гарнюні. Ну, ми зараз посидимо з татком. Ну, як він говорить, швиденько. Поласуємо печивом. Кексик є, кексика захотілося таткові. Нап'ємося чаю і все-таки будемо займатися. Сподіваюся, сьогодні справою. Я дивлюся, до клумб також треба добратися, повирізати вже квіточки відцвівші, нехай наростають, корінці гарно розростаються.
Потихоньку розворушить.
А ну, да.
Печення то кончилося.
То татко прийшов, розповідає, що працює.
Що? Та чи воно їм нужно, що ти?
Так я Пока-пока.
Я знаю, що ти дивишся.
Ну, а що? Таке в нас життя. Вони вже звикли. Так, ну, познімати, як татко чаював, не вдалося. Але все-таки сьогодні трошечки попрацюємо. Красивий який колір. Ой, приготувала таткові 2 яблучка. У них таких нема, а він полюбляє, забула віддати. Ну нічого, він ще прийде. Вже 16:30, приходила сьогодні зранку то татко, то матуся, то знову таточко. Недовго вони в мене затримались по швиденькому. Насіння ляни я зібрала, ну воно вже декілька днів в мене стояло, перебродила, я вимила насіннячко. Тепер треба зібрати насіння авторських помідорів, саме ті, що мені сподобалися.
Всі підряд я збирати не буду. Буду садити те, що мені до вподоби, щоб потім споживати. Тільки що вдень я вирвала бур'ян майже на всіх клумбах. Ну там не перевіряла, бо там більш-менш чистенько ми з вами проходились. Отут прорвала все, нема ні портулака, ні періяки, ні берізкою взагалі заплело. Сиділа, щупала пальчиками, все прибрала. І на цій території під трояндами тільки в кінці залишилась петунія, думаю, не буду чіпати, нехай ще породу. Осінь чи тепла, чи не тепла буде, але квіти ще будуть квітувати. І нарешті за опорою, за клематисами вирвала всю мокрицю, кислицю, чагарники зелені стоять. Слава Богу, бур'яну нема. Згадала, що треба чорнобривці низькорослі уже почати збирати, бо я трошки там декілька зірвала і так в мене стоять. Наклонилася, щоб зібрати, а їх не так вже й багато, щось вони не хочуть відцвітати. У мами там взагалі немає відцвівших. Ну, я трошки зараз зберу, хоч скільки буде, бо якщо дощі підуть і чорнобривці на кваси не хочеться збирати. Ось тазів набрала щавель на різі, зріжемо, взимку піде все. Отак капусти не буде, морозилку відкрив і щавля борща наварив. Огірки не встигли, коли не встигаємо на салати їсти, вони переростають і отак як бурульки висять красиво. Я зрізаю, банка, дві, неважливо, склала на квасіння, воно 2 хвилиночки і заквасилося. І ще 2 банки засоліли огірків, зараз залью розсілом і закатую. І помідори хочу визбирати. Ляни вже немає, вона сама рання, надранній помідор, тому що Санька десь на 3 неділі пізніше почав тільки буріти, а Ляну 3 неділі ми вже споживали. Тому я Саньку, можливо, також зберу, бо він ранній в порівнянні з усіма моїми помідорами, але ляни посаджу найбільше, тому що в кінці літа то не погода, то холодно, то буває дощики балують, то гудина пропадає помідор, то помідори гніють. І я вирішила так, з'явилася рання ляна, відразу збираю і переробляю на томати чи консервування, тобто не чекаю, бо з цією погодою можна без врожаїв залишитися. В наступному році хочу побільше посадити ляну, щоб вже всередині літа споживати помідори, а не чекати, от як зараз. Все, літочко закінчилося, а в мене зелені помідори висять. До сих пір не дозріли, друзі, ну це не годиться. По-перше, я буду дивитися сорти в інтернеті ранніх помідорів, хочу новенькі якісь взяти, спробувати посадити. Але ляна, я бачу, сама рання.
Стоять і не збираються відцвітати. Дало декілька відцвівших бутонів і все. Ну, це зараз уже пішло трошечки. То там, то там з'являються.
І обов'язково треба зібрати навіть отакі зелененькі, вони визріють. Машина я включу. Це все збираємо, вони гарно сходять. Я зараз покажу чорнобривці, які ми з вами посіяли недавно. Зійшли, отакі стоять, ну бутони не зав'язують, мабуть, не встигнуть вони. Вночі дуже холодно, дуже холодно. Я думаю, вже скоро й морозець буде. Так, ну, нехай так потрошечку і зберемо. Які айстри зацвіли. У мене клумба там, де хвойні рослини, друзі, мабуть, найкращі айстри розцвіли. Давайте я покажу відразу, поки вони цвітуть. Ось, отак, дивіться. Я думаю, потрошку, потрошку вистачить. Так як чорнобривці гарно квітують, то будемо їх і садити. Яблучка тепер лежать. Татко не забрав ні перший, ні другий раз. Дивіться, які гарно тут малинові, рожеві і сині. Сині я спеціально залишала тут. Вони розсіювалися у мене. Ну, дуже красиві, такі гарнюні. Як там людина написала, Ірочка, осінні квіти – це мої найулюбленіші квіточки. Так, друзі, по осені я навіть не уявляла, як багато зацвітуть у нас квітів. І отут десь цікаві такі розтрьопані, крупні. Поливала ж, поливала, аж коріння вимила та потім підгортала. І вони тут зацвіли. Такі фіолетові, ось більш сині, трошечки вони відрізняються. Дуже гарні, ну не будемо на квіточках затримуватися. До речі, віолу, ту, що ми отут посіяли з вами галявину, я думаю, сходять. Оце щось схоже на віолу, дивіться. Ось оце, ось ото, оце, не знаю, це бур'янець. Ось два. Я думаю, це швейцарські велетні виходять. Отам садили, ну там нема нічого. Отут, ну це петунія, оце ще невідомо. Це портулак городній. Ну, тобто декілька насінинок отут прокинулися. Оця розсада, коли підросте більше, тоді вже буде зрозуміліше, чи віола то, чи, можливо, то якийсь бур'ян або мокриця так схоже виходить. Хоча отут я дивлюсь, де віола розсіялась і вся проросла, дуже схоже на оту розсаду. Я думаю, віола нарешті проросла. Тому, друзі, якщо хто віолу захоче, 1 серпня висівайте і поливайте, вона зійде. Ну, не всі, тому що насіння було більше, проростають тільки швейцарські гіганти чи велетні, оце гарна схожість насіння. Але знайте, що віола розсівається дуже сильно і буде як портулак городній. І на стежках, і на бетоні, і навіть на стінах буде цеплятися і проростати. Тому будьте обережні. Спочатку подивитесь, як в мене вона ростиме, а потім собі будете садити.
Ох і красиві, ох і гарні огірки. Я дивлюсь, у кого огірки такі точно, як в мене кураж, виростають, і вже в кінці літа, це початок осені, починають з одного листочка, з однієї пазухи, по два огірка вилазити. І люди дивуються, що це з куражем трапилося. Взагалі-то з пазухи один огірок вилазить. <laughs> Хоча насправді їх там багато повинно вилазити. Таке, чи кураж це, чи не кураж. Ну, продають під назвою кураж. І в усіх же ж однаково розвиваються. Ну, от вони почали по декілька огірків з пазуха давати, так як справжні куражі розвиваються. Тільки не відразу вони так росли, а під осінь уже починають. Цікаво так. Ух ти, ниточку перерізала, зараз на голову щось впаде. Ой, а ну йди сюди. Іди сюди. Так, оці маленькі нехай висять, ще підростають. Ой, на банку буде. На банку буде. У мене там ще трошки є, двохлітрову баночку ще закваску. Показати огірок, який всередині, він до сих пір не переростає, без кісточок, солодючий, шкірочка тонесенька. До того смачний. І мама скільки не прийде, завжди скушає і говорить, да реально запашний, прям справжнім огірком. І до того смачний, я вам покажу всередині, який цей огірочок. Питають, Іра, де взяти? В пакетиках кураж не беріть. Він буде коротеньким, з пазуха буде так гронами огірочки рости, зовсім не такий. Це якісь вагові завезли і вже давно, декілька рочків продають. І оце люди беруть ваговий, тобто на розвіс в кульочках по 10 насінинок продають. І от ці вагові в усіх однаково розвиваються. Дивлюсь, також довгенькі, красиві, рівненькі, точно як у мене. Ваговий, друзі, заходите в магазин і питаєте. Ваговий кураж на розвіс. Так, покажу на сонечки, так видніше. Бачите, такий всередині гарний. От он святий дух мешкає. Класний, класний. Солички присолити смакоту. Кісточок немає, це такий класний.
Хочу відразу показати яблука, ці червоні, які в нас, бо ви знаєте, ми з мамою такі не полюбляємо.
Так, йдемо.
Ну, червиві, звісно, це ті, що падають, це ще не рвала. Падають ті, що червиві. Отаке воно тверденьке, не м'яке, воно не пісочне, але я вам скажу, непогане, смачне. Беру оці тази,
Бо треба помідори визбирати на томат. Мої оті круті помідори ніяк не дозріють. І я хочу, хоч Санька там залишилась червоний. О, Боже, скільки горобчиків! Спорхнули з городу, я не знаю, що вони там збирали, чи капусту їли. І всі он на фундуках сидять. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. Ви дивіться, як вони сидять, навіть не рухаються. Що ви, що почули, прибігли? Горобців своїх братиків чому не ганяєте? Капусту доїдають вашу, то ж капуста вам, так тато сказав, скоро прийде скош, все допоможе, бо він там колодцем зайнявся, вже доробляє. Я так ніяк не можу сходити. Познімати, боже, які помідори красиві, але зеленущі. Холодно, вони вже не спіють, друзі. Ну, помідорчики ми окремо з вами роздивимось потім. Давайте оці стиглі, звичайні, зберемо. На томат мені потрібно, бо я накрутила, ну малувато. Це вже залишки залишилися. Ми вже збирали багато раз і споживали. Це Санька, він вважається раннім помідором, але я ж говорю, Ляна все одно набагато раніше дає плоди, дозріває. Тобто. І оце ми зараз потрошечку то там, то там зберемо і вистачить нам. Поки вистачає всього. Воно аби всі оті дозріли вже, так тут би помідорів валом було б, нікуди було дівати. І висять, але зелені. Не хочуть вони в мене дозріти. Ой, я дивлюся, перчик он чомусь загнився. Чомусь перчик загнився. Я думаю, чи зелені оці зібрати. Давайте зберемо усі, ті, що дозріють, потім пізніше перекрутю на томат. І я хочу оцю квасолю обрізати, щоб швидше дозрівали стручки, які зав'язались на низу. Бо людина мені правду казала: Іра, якщо не обріжеш, воно так і не визріє у тебе. Наростають і наростають, а зріти не зріють. Багато стручків нав'язалось. Ось я і зелененькі. І знову жаркенько, припікає гарно. От в обід ще сонце гріє, та слава Богу, нехай гріє, бо вже в хаті холодно, <laughs> вже не всидиш.
Усі вирву, а завтра з вами приберемо гудину, все сухе поприбираємо, і морковку треба викопати. Починаємо прибирати, аж не віриться. Тільки недавно садили з вами розсаду, з насіння в лоточках вирощували, а сьогодні вже все закінчили і збирати нічого. Дуже швидко пролетіло літо, я взагалі не помітила. Коли це і як це сталося. Так, ну все, оце я визбирала їх ось ще два. Той вже підгнив. Все, а це ми приберемо і завтра квасолю обріжемо. Подивимось, що воно буде. Так, друзі, редиску над'їла блошка. Актофіт десь я купувала біопрепарати, треба глянути. Ну і небагато. Оце був би в мене попіл, я б посипала. Ну, у мами є, треба. В неї там цілі мішки, ну я забуваю. Редисочка. І оце польєш, вона відразу підніметься. Який гарний вітер. Сонце як заховається, вітерок піднімається. Погода прекрасна. Так, я верхівку зрізаю, а те, що внизу, курочкам буде. Ой, а тут попелиці напало на цій стороні. Да, попелиці, друзі. А це да. Значить, треба з мурашками боротися. Оця частина вся он чорна в попелиці. А тут уже чиста пішла. Дайте я верхівку зріжу. Верхівку. Багато мені не потрібно, але шкода. Так, це не потрібно.
Ну що, останній зрізаємо чи ще буде? Принесла перчатку, бо так не хочеться забруднюватися. На ніч глядя, це все повириваю зараз. Так, порадував щавель. Уже декілька, а скільки, третій рік йому чи другий рік, я вже не пригадую. І так класно. Стрілочки спочатку прибирала, стрілкувався, а всередині літа вже закінчив пускати стрілки. А отут попелиці, дивлюсь, завелися. Ми їх зараз вирвемо і приберемо. І він наросте знову гарний. Все, попелички прибираю. Оце оці два рядочка, ось кусочок і ось попелиці. Уже мурашки насадили, рознесли. Обірвала. Знаєте, що я хочу глянути? Давайте подивимося на декоративну калину. Хто пригадає, що калина наша в садку декоративна, маленький кущик, бутони заклав. І ми з вами колись давно, вже неділі три, мабуть, тому назад подивилися, бутони були. І так і не глянули, зацвіла чи ні. Ви не повірите, вона стоїть на бутонах і ні один бутон не відкрився. Кущик дуже красивий. Я дивлюсь, ну прям заглядіння. Дивіться, який гарний у нього стовбур. Це ж можна на стовбурі це деревце формувати. Оцю серединку вирізати криву. Вона тут не потрібна. Що це за кривулька така? А це залишить. Ну, вона, якщо кущ, то зайвого тут нічого нема. Нехай все буде. Ну, дуже низько штамп. Оце можна прибрати. Ну, це нехай вже весною будемо вирізати. Ось, дивіться, бутони. І так і не показалась квіточка. Так хотіла глянути. Цікаво було. Ну, воно вже молоденькі почали відростати ось. Дивіться, яке листя красиве. Красиве, красиве. Може, світлячок там сидить. Ну, ладно, раз не хоче, то не хоче. Це мені говорили грушку обробити содою. Ну, друзі, якщо я купоросами проходжу з залізними, мідними препаратами, воно нічого не дасть. Ні сода, нічого не дасть. Буває таке, в мене бувало, рік на рік не приходиться. Один рік груша чиста стояла, от в минулому році. Яка була груша, це всі пригадають. Друзі, тут листя було не видно, можна ролики переглянути, все отут в жовтих грушах. І пригощали, і збирали, і їли, і не було хвороби. А в цьому році хвороба, хоча ж обробляю кожного року одним те самим.
Тому хоч содою, хоч йодом, хоч чим завгодно, да? <laughs> Все, мої хороші, я пішла на город, звісно, працювати вже без вас. Відео затягувати не буду, бо мені ніколи його робити. Усім гарного і раночку, і дня, і вечора, ну і тихої ніченьки. До зустрічі!